Його називали пеклом, що тривало понад дев'ять місяців. Там народжувалися легенди та гартувався дух українського війська. Звідти не повернулися кілька сотень українських чоловіків. У рази більше бійців зазнали поранень у терміналах ДАПу. Пригадати якомога більше від перших днів оборони на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого і аж до двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого ми вирішили спільно з безпосередніми захисниками Донецького аеропорту. Цей невеликий серіал із назвою «Цитадель» триватиме у випусках спецкору від сьогодні і впродовж тижня. І перший епізод буде про бійців третього окремого полку спеціального призначення. Військові розвідники навіть сьогодні упевнені, наприкінці травня чотирнадцятого був реальний шанс змінити сценарій щойно розпочатої війни.
Пехота со стороны зеленки получила девять часов.
Давай туда подтягивай людей, танчик уже уже них, они сейчас уже в бой вступают.
Поле битвы змея.
Ми там зайшли шостого квітня, а вийшли четвертого жовтня. Практично півроку там без двох днів.
Повного розуміння в нас не було, що це таке війна, що це таке вогневий контакт.
Спочатку було страшно, потім лячно, потім, потім вже втягнулися і почали воювати.
Штурму не було. Вони потрапили в аеропорт військово-транспортним Іл сімдесят шість на початку квітня чотирнадцятого із завданням тримати периметр та не допустити захоплення терміналів.
Збірна команда, тобто з трьох батальйонів взяли по кілька розвідувальних груп. Ну, тобто взяли по максимальній загрузці одного літака, от ми двісті п'ятдесят чоловік приблизно висадили.
Противника зі зброєю готову атакувати вони побачили наприкінці травня.
Противника я бачив на відстані, грубо кажучи, близько сімдесяти метрів. Це були кадировці, які їхали в КАМАЗі.
Спецпризначенці зізнаються, вони не були сліпі. І у самому Донецьку, і на підступах до аеропорту активно працювали наші розвідники.
Разведчики на каких машинах? Вместо БТРов.
Зрозуміли, що воювати доведеться. Це вже було двадцять сьомого числа. Почули, побачили наші самольоти, почули перший вистріл.
Ну, наскільки я розумію, команду «Вогонь» віддали ви, власне, так?
Ну, не те, що я там якось самовільно почав цей бій за аеропорт, був чітко відпрацьований план охорони і оборони аеропорту.
Завдання у групи було максимально чітке. Вночі двадцять шостого травня узяти під контроль висотні споруди у радіусі досяжності зброї і забезпечити висадку десанту.
На той час я командував підрозділом снайперів, які працювали зверху, і було конкретно поставлене завдання не допустити пуску П З Р К по повітряним суднам.
Група зайняла позиції на даху старого терміналу. Бойовики облаштували вогневі точки лишень за сотню метрів прямої видимості на даху нового. Щойно у небі з'явився наш штурмовик і за ним гелікоптери. Часу на роздуми, пригадує офіцер, не залишилось.
І от коли от ці вертольоти почали наближатися до аеропорту, ви розумієте, стоїть оцих чоловік двадцять на даху будівлі, ну, один із них нахилився, положив на плече, ну там просто не було вже часу, ну, на якийсь радіообмін доповідати. Тобто ми спочатку дав команду вогонь, а потім доповів.
То був лише перший кількагодинний бій за Донецьке летовище. І саме у тому бою поміж оборонців ДАПу з'явились перші поранені.
Спочатку снайпер, який отримав осколкове поранення на даху старого терміналу, в ньому там зачепило щоку, прийшлося його перемотати, перев'язати.
До вечора двадцять сьомого травня бойовиків із нового терміналу витіснили повністю. Підкріплення зайшло до аеропорту. Того дня, упевнені спецпризначенці, був шанс докорінно змінити ситуацію, щонайменше на околицях Донецька.
Ну, тобто ми бачили реальну силу, реальний підрозділ, який може йти далі. Аеропорт зачищений, у бойовиків паніка.
Втім, наказу контратакувати так і не надійшло. Лише згодом стане зрозуміло, що то був лише початок багатомісячної виснажливої оборони Донецького аеропорту.
Обстреливали вот прямо из рощи до нее километр. Вон штурмовали радарную станцию, вон она. На ней мы там посты выставляли.
Безпосередньо ці активні бойові дії почалися, такі, тобто кожен день атаки ворога, да, було багато ранених. Тоді я, мабуть, раз я порахував, це було дев'ятнадцять поранених в день.
Найскладнішим, пригадують бійці, став кінець вересня дві тисячі чотирнадцятого.
Було не страшно, було страшно то, що ти вже близьких ніколи не побачиш. В голові постійно, от, що ми звідси більше ніколи не вийдемо.
Резерв, я веду прием. Вижу пехота, человек пять. Понял, отсекайте пехоту подствольниками.
Масований штурм ДАПу зі щоденними танковими та артилерійськими атаками бойовики розпочали на початку вересня. У Мінську саме тією порою розпочались перші зустрічі спецпосланців.
Не пам'ятаю, хто тоді дзвонив, з, скажімо так, з верхнього штабу, але ну, текст приблизно був такий, що ви у нас останній аргумент у цих перемовинах. Тобто, ну, аргумент такий вагомий з української сторони.
Аби Україна мала той такий аргумент, у терміналах ДАПу власні життя поклали четверо спецпризначенців із Кропивницького.
Напомни ему, что в здании находятся наши люди, чтобы у них по зданию не шуганул. Танчик работает впереди, база немножко сзади, и пехота оттекает, как понял?
Важко назвати, як це, які, ну, підібрати слова, які були просто, коли на руках Помер е, бойовий товариш, з яким ти, грубо кажучи, півроку воював. Ем, Ну, і в мене завжди от ем, чомусь така думка там, можливо, я там щось ну, мало зробив для того, щоб він вижив.
Ще у ДАПі вони не раз моделювали подальший розвиток подій. Доповідали, що для тривалої оборони напівскляні споруди терміналів непридатні.
Ми ще тоді казали, ну, можна було просто, ну, чи самим зруйнувати ці споруди і відійти на ту сторону злітної смуги і закріпитися, тому що там, ну, доволі зручна місцевість. Це можна було зробити і в жовтні, можна було зробити і в грудні.
Вони витиснули із тої ситуації, з тих можливостей, що в них були, сподіваються, що максимум. І за ними міцно закріпилося нині вже відоме на увесь світ прізвисько – кіборги.
Я звичайний боєць, от і все.
Олександр Моторний, Сергій Кисельов, Спецкор два плюс два.